Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні буде реакція на кіно наближається і нове відео, яке називається «Ось чому так завершився серіал «Гра в кальмара 3». Пояснення кінцівки. Ну що ж, нарешті, спустя вже скільки там, 3 роки, скільки ми чекали другий сезон і третій сезон, нарешті серіал «Гра в кальмара» підійшов до самого кінця. Ну що ж, я вже дивився, не дивився іменно третій і другий сезон, я видів лише перший сезон, і перший сезон мені дуже сподобався. Я, звісно, хотів подивитися другий сезон перед третім, але все часу немає і так далі. І навіть Антон не успів подивитися за той час, хоча я дуже сильно хотів. Так. Ну, коротше, несмотря на те, що я вже знаю купу спойлерів і так далі, все рівно давайте дізнаємося, що там такого сталося, яка кінцівка і так далі. Я все рівно обов'язково десь подивлюся серіал, обов'язково передивлюся перший сезон на PS, згадати, що там було і так далі. Ну що ж, давайте не будемо затримуватись довго і погнали дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно вийшов останній сезон серіалу «Гра в кальмара» від Netflix.
Так.
Третій сезон став не просто фінальним у цій історії, але й відкриває шлях для створення нових серіалів на цю тематику. Тому у цьому відео поговоримо про фінал цього сезону, чого очікувати далі. Друзі, а перед початком раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Підписуйтесь.
Вихід фронтмена з гри безпосередньо перед закінченням другого та початком третього сезонів створив чітку структуру для загальної історії, оскільки такі сюжетні моменти, як тимчасова емоційна поразка Кіхуна, мали відбутися до четвертої гри. Відхід Інхо дозволяє сюжетній лінії розгортатися так, як вона розгортається, особливо щодо протистояння між Кіхуном та Дехо. Вбивство Чонбе є одним із найважливіших моментів серіалу та має величезний, життєво важливий вплив на історію, що було б важко здійснити, якби він пішов з гри пізніше. По суті, якби Хван спробував написати сценарій для відходу фронтмена після хованок, це означало б потенційне перенесення хованок на другий сезон і таким чином пришвидшення деяких інших подій другої частини, щоб це сталося. Або ж явним кліфхенгером невдалого повстання стало б не закінчення другого сезону, а початок третього сезону, змінюючи траєкторію останніх кількох епізодів. Це був делікатний баланс, і ця подія відбудеться раніше для найкращої послідовності. Я розумію, чому Хвангу потрібно було викреслити Інхо з ігор до кінця другого сезону, але прикро, що фронтмен так і не зіграв у хованки, одній з найнапруженіших та найдобре продуманіших частин шоу.
Інтрига цього епізоду вже неймовірна, а наявність найнебезпечнішого та найманіпулятивнішого персонажа шоу вивела б її на новий рівень. Однак довелося піти на деякі компроміси, щоб гра в кальмара загалом була на найкращому рівні. Також виникає питання, як саме Інхо став фронтменом. Хоча глядачі бачать флешбек, як Інхо виграє гру, не показано, як він бере на себе кермо фронтмена. Природно виникає питання, чому Ільнам зробив Інхо новим фронтменом, а не обрав переможця з іншого року. Відповідь криється в безжальності, з якою Інхо вбиває інших гравців. Той факт, що одна й та сама пропозиція пропонується як у 28-й, так і 27-й грі, свідчить про те, що найперспективнішим учасникам надається саме така пропозиція перед фінальною грою. Інхо, ймовірно, не перша людина, яка погоджується вбити інших гравців ножем, щоб забрати всі гроші. Однак він перевершує всі очікування, коли справа доходить до вбивств, ненавмисно доводячи Ільнаму, що був би цінним членом команди гри в кальмара. А ось Кіхуну вдалося зберегти свою людяність протягом другого та третього сезонів, але це було нелегко. Його рішення вбити Дехо, можливо, було практичним, оскільки йому було потрібно перейти до наступної гри. Але це також був дуже особистий акт помсти.
Так.
Це передвіщало можливість того, що Кіхун перетне точку неповернення, коли справа дійшла до його людяності. Наприкінці
Я вже, як я вже казав, я вже купа дізнався спойлерів, типу, як почався другий сезон, як він закінчився, як почався третій сезон, як він закінчився, я оце вже знаю. Але несмотря на все те, що я вже собі проспойлерив купа всякого, все рівно я хочу обов'язково подивитися всі три сезони гри в кальмара. Це остаточне рішення.
Кіхуну таку ж пропозицію, яку отримав сам. Бачачи, як поводився з Дехо, Інхо міг сподіватися, що ігри висмоктали з нього людяність. Він сподівався, що Кіхун прийме таке ж рішення, зробивши його холодним до людського життя. Продовжуючи про Інхо, то варто поговорити про його стосунки з братом. У перших двох сезонах було встановлено, що Чунхо та Інхо зведені брати, які віддалились один від одного після того, як Інхо зник, щоб взяти участь у третіх іграх. У другому сезоні також було встановлено, що задовго до того, як він став фронтом, Інхо пожертвував свою нирку Чунхо, щоб врятувати життя свого брата. На жаль, Інхо зазнав величезних фінансових та психологічних труднощів після того, як його дружина захворіла, і жоден з членів його родини не вийшов йому на допомогу. У той час, як Чонхо почав вірити, що його брат зник безвісти, Інхо поступово став одним із лідерів ігор. Однак, незважаючи на образу на молодшого брата, Інхо врятував йому життя в першому сезоні, забезпечивши медичну допомогу після того, як той вистрелив у нього. З огляду на глибину передісторії між двома братами, глядачі очікували, що третій сезон принесе всебічне завершення їхньої історії. На жаль, їм навіть не вдається як слід поспілкуватися.
Уся подія третього сезону з Чунхо обертається навколо невідомості про справжні мотиви капітана Пака, поки не стало надто пізно. Коли він нарешті знаходить місце проведення гри, він прибуває туди прямо перед тим, як Інхо йде з дитиною. Він навіть націлює автомат на брата. Інхо розуміє, що брат ніколи б не завдав йому шкоди, і тікає з місця подій, тоді як Чунхо залишається з багатьма питаннями без відповідей. З огляду на те, що глядачі очікували останньої сутички між двома персонажами та остаточного вирішення їхніх проблем, цілком логічно, що кінцівка серіалу розчарувала більшість глядачів. Третій сезон намагається позитивно завершити сюжетні арки, показуючи, як Інхо залишає Чонхо з відповідальності за дитину Чонхі та навіть дає йому доступ до головного призу дитини. Однак, здається, це нічого не змінює у складній динаміці двох персонажів. Кінцівка натякає на те, що попри розбіжності Інхо ніколи по-справжньому не переставав піклуватися про свого молодшого брата. Вона також підкреслює, що Інхо вважає свого брата хорошою людиною та здатним виховати дитину-сироту. Однак відсутність рішучості між двома персонажами підриває весь час, який серіал раніше витрачав на розкриття правди про їхні бурхливі стосунки. Хоча зрозуміло, що третій сезон мав обмежений час, він міг би дати сюжетний арк Інхо та Інхо більш переконливе завершення. Замість того, щоб розкрити більше деталей про те, як Інхо поступово втратив чутливість до людських страждань і піднявся кар'єрними сходами, щоб перетворитися на фронтмена, третій сезон шоу розкриває визначальний момент з його минулого. Показує, що Ойль Нам дав йому можливість знищити конкурентів перед фінальним раундом, запропонувавши йому ніж, щоб він їх убив. Інхо не упустив можливості і дозволив своєму почуттю моралі згаснути, коли він перерізав горло своїм суперникам. Що стосується фіналу, то він підтверджує, що ігри ніколи не будуть зупинені. Перед початком фінальних титрів третього сезону є сцена, в якій фронтмен їде вулицею Лос-Анджелеса і бачить знайоме видовище. Жінка у смокінгу грає в культову гру дакдзі з чоловіком і дає йому ляпаса щоразу, коли той не може перевернути конверт у грі. Ця сцена підтверджує, що хоча фронтмен і знищив ігрів, де проводилися його версії ігор і, здавалося, повісив свої черевики, як їхній головний організатор, ігри ще не закінчилися. Жінку в цьому епізоді зображено як ще одну рекрутерку, чия робота, як і персонажа Год'ю, полягає в пошуку потенційних учасників для ігор. Її несподівано грає Кейт Бланшетт, яка раніше нічого не мала спільного зі всесвітом гри кальмарів на Netflix. Поява Бланшетт в останніх моментах третього сезону, здається, підкреслює, що ігри, зображені в серіалі досі, були не єдиними, що відбувалися в всесвіті серіалу. Вони були лише частиною збоченої системи, коріння якої поширюється далеко за межі Південної Кореї.
Ходили кілька чуток щодо потенційного американського ремейку.
Та, я таки тут. Скоріш за все, вони зв'яжуть той американський ремейк Гри у кальмара, і це не буде тільки ремейк, а це й буде таке продовженням всесвіту Гри у кальмара. І чесно, я не проти. Я з нетерпінням буду чекати американську версію Гри в кальмара, подивитися. Я не знаю, які там будуть американських і дитячих ігор. Ну там всякі є. І я не знаю, копійка там чи щось таке. <laughs> Не знаю, коротше. Ні, дуже чекаю. Мені аж інтересно, що там буде у цій американській чи то англійська версія. Коротше, я не знаю. Коротше, з нетерпінням буду чекати. Але, блін, треба все рівно обов'язково передивитися і перший сезон, другий сезон, і третій сезон Гри у кальмара. Обов'язково. Мені іменно треба.
Девід Фінчер буде режисером голлівудського спін-оффу серіалу.
Так.
Після появи Бланшет у фіналі схоже, що американський ремейк корейського серіалу нарешті може відбутися. Але головним завершенням серіалу є останні слова Кіхуна, які він повторив з першого сезону. В найпершому епізоді серіалу ми знайомимося з Кіхуном як неслухняним гравцем. Ми бачимо, як він робить ставки на перегони, намагаючись виграти трохи грошей, щоб запросити свою доньку на день народження.
Так.
У нього справді все добре, хоча виграні гроші одразу ж краде Кан Себьок, з яким він зустрічається пізніше, коли їх обох зараховують до ігри як гравців. У той час як Кіхун ідеологічно воював з фронтменом та творцем ігор Ільнамом, натякається, якщо не прямо висловлюється, на концепцію заміни коней людьми. Їх існують тому, що групі дуже багатих людей так набридла розкіш, яку вони могли собі дозволити, що їм довелося створити сценарій, де вони могли б зробити ставку на справжніх людей, щоб відчути певні гострі відчуття. Однак він називає цю практику жахливою до самого кінця. Його останнє слово починається зі слів «ми не коні», що повертає нас до першого епізоду. На цьому в мене все. Не забувайте.
Інтересно. Ну що ж, ось таке ось вийшло коротке відео. Я надію, що вам дуже сподобалося. Я з нетерпінням буду чекати американську версію Гри у кальмара, а також обов'язково подивлюся десь на днях всі три сезони Гри у кальмара, як буде час і так далі. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну а на цьому все. З вами я Бодя Pley, і всі тут скоро зустрічі. Всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!